Трембіта вперше заговорила після похорону. Не вдень, коли над селом висіли низькі хмари й мокрий сніг липнув до чорної землі. Не тоді, як жінки голосили під церковною брамою, а коли вже розійшлися люди, коли в хатах поснули діти і пси перестали гавкати на тіні. Рівно опівночі з боку полонини вдарив звук. Довгий, тонкий, мов крижаний ніж. Він не був гучний, невідворотний. Я прокинувся від того, як у грудях щось рвонулося й завмерло. Здавалося, що звук не входить у вуха, а просочується просто в кров, у кістки, у найтемніші місця пам'яті. Я підвівся на лікті і прислухався. Десь далеко, над лісом, трембіта тягнула ноту, що не закінчувалася, наче комусь там, на горі, бракувало повітря. Але він усе одно дмухав і дмухав, доки не висмоктував ніж до дна. Я вийшов на ганок. Село стояло чорне, притиснуте горами, наче в долонях. Вікна не світилися. Люди боялися запалювати світло, бо світло в таких місцях здається викликом. Тільки вікно Марти Гринюк, вдови Юрка, блимнуло на мить, ніби там хтось підвівся і швидко загасив лампу. Ми знали цей голос, знали всі. Трембіта належала Юрію Гринюку, якого в селі кликали Юрком Трембітарем. Він міг заграти так, що на полонині зупинялися вівці, а корови піднімали голови, ніби слухали наказ. Він міг покликати людей на весілля одним коротким сигналом, міг попередити про бурю, міг проводжати померлого так, що навіть той, хто не вірив ні в Бога, ні в чорта, все одно хрестився. Юрко знав старі сигнали, знав такі, яких уже не вчили дітей. Коли він дмухав у трембіту, обличчя в нього робилося чужим. Очі ніби тьмяніли, а зморшки ставали глибшими, як борозни на дереві. Він казав мені колись, тихо, наче соромився.
То не я граю, то гори через мене говорять. Тоді я засміявся, бо що ще робити, коли друг каже такі речі? Через два тижні його знайшли мертвим. Юрко загинув не так, як гинуть у горах зазвичай. Не потрапив під лавину, не замерз, заблукавши в тумані. Його знайшли в яру під старою смерекою, там, де стежка з полонини різко йде вниз, і люди зазвичай обходять те місце боком. Хто йде там уночі, той або дурний, або дуже п'яний, або не сам. Юрко лежав на спині, руки розкинуті. Очі були відкриті, і в них застигло щось таке, від чого старий Михайло, що першим його побачив, повернувся і блював у сніг. На шиї дві темні смуги, ніби хтось стискав горло мотузкою. Але мотузки не було. Ні сліду боротьби, ні подряпини, тільки ці дві смуги, рівні, наче хтось міряв. Трембіти поруч не було. Її знайшли аж наступного дня за метрів двісті, прислоненою до каменя. Чиста, суха, наче її щойно витерли й поставили, як ставлять річ, що має чекати. Марта тоді не плакала. Вона дивилася на трембіту так, ніби дивилася на чужу людину, яка прийшла до хати і не хоче виходити. «Не забирайте», – сказала вона тихо. «Хай буде тут. Я боюся, як її не буде». Їй сказали: «Та що ти, Марто, то дерево». Вона не відповіла. Юрка поховали по-людськи. Священник відспівав, люди провели, як годиться. Хтось прошепотів, що то, мабуть, упирі. Хтось сказав, що то чужі, може, якісь браконьєри. А дехто, найбільш старі, не говорили нічого. Просто дивилися на гору так, ніби гора дивилася у відповідь. І от після похорону трембіта заграла. Не вдень, не на поминках, не при людях, а вночі, коли навіть молитва в горлі застрягає. Наступного ранку померла баба Палашка. Їй було дев'яносто два. Вона й так ледве дихала, і село могло б сказати, та час прийшов. Але Палашка не була з тих, хто просто вмирає. Вона пережила дві війни, голод, повінь, похорон трьох чоловіків і все одно ходила, як корч, низька, тверда. Вона сварилася з дияконом, бо той неправильно читав, і могла сама вигнати собак із церковного подвір'я одним поглядом.
А в ту ніч вона лягла й не прокинулася. Марта сказала, що перед смертю Палажка сиділа на лавці біля печі й шепотіла. Чую, чую, він кличе. То не по мене, я тоді не звернув уваги. Люди перед смертю говорять багато. А наступної ночі трембіта заграла знов. І вранці помер Петро Кривий. Чоловік сорока років, міцний, як віл. Повернувся ввечері з лісу, поїв, ліг спати. І все. Серце. Лікар із району сказав інфаркт. Але Петро не пив, не курив, працював у лісі, мав силу, як удвох. Його дружина клялася, що вночі він підвівся, сів у ліжку й прошепотів. «Слухай, то Юрко, він не може зупинитися». Вона думала, що йому наснилося, а потім він упав на подушку, як мішок. Село почало шепотіти. На третю ніч трембіта заграла коротше, але гостріше, наче комусь бракувало часу. І вранці не стало Степана лісника, що жив сам на краю і завжди казав, що не боїться нічого. Після четвертої ночі померла дівчина, Оленка, сімнадцять років. Її знайшли біля річки, мокру, синю, із розкритими очима, ніби вона дивилася на щось під водою. П'ять ночей, п'ять смертей. І кожного разу грала трембіта. Не в один і той самий час, але завжди в проміжку між опівніччю та першою, коли ніч найчорніша і найглухіша. Завжди з полонини, завжди так, що в людей стискало горло. І я почав боятися засинати. Бо заснути означало віддати себе цьому звуку, а прокинутися означало рахувати, кого забрали. На шостий день після похорону Оленки ми зібралися в сільраді. Нас було чоловік двадцять. Староста, священник, кілька лісників, кілька жінок. Марта теж прийшла. Стояла в кутку, бліда, то чиясь дурна витівка, сказав староста. Хтось узяв трембіту і грає, щоб нас лякати.
Знайдемо, дамо по руках. А як знайдемо? Тихо спитав дід Василь. Вночі на полонину, там і вдень не всякий піде, а вночі, та й хто знає, що там. Священник підняв руку, наче на службі. Люди, не забувайте, страх то двері, через страх лихе заходить. Моліться, не виходьте вночі, перехрестіть хати. А мертві, прошепотіла жінка Петра, молитва їх верне. Священник мовчав. Тоді заговорила Марта. То не людина грає, сказала вона. Голос у неї був сухий, як листя. Юрко не дає нікому трембіту, ніколи не давав. А тепер вона в хаті, у мене, на печі лежить. Я її зв'язала, вона все одно грає. В кімнаті стало тихо, хтось нервово засміявся. Та як, сказав староста, дерево не грає само. Я чула, сказала Марта. Я вночі сиділа біля неї. Вона лежала, не рухалася, а звук ішов, ніби з неї, ніби з гори, ніби з-під землі. І коли він починається, у хаті стає холодно, пахне смолою, і чути кроки. Які кроки? Спитав я, сам не знаючи, навіщо питаю. Вона повернулася до мене, і в її погляді була така втома, що я відвів очі. Не людські, сказала вона. Якби ти чув, ти б не питав. Після того ніхто вже не говорив про витівку. Того вечора дід Василь прийшов до мене додому. Він був найстарший у селі, а ще єдиний, хто колись ходив із Юрком на полонини, коли ті були молоді. Ти дружив із ним, сказав він і сів біля печі. Ти знаєш, яким він був. Скажи, він колись говорив тобі про чорний сигнал? Я не одразу зрозумів. Сигналів у трембіті було багато. Кожен мав значення. Збирайтеся, пожежа, вовки, похорон, весілля, небезпека. Але чорний не чув, сказав я. Василь повільно кивнув, ніби так і думав. Мій дід казав, почав він, що колись ще до війни у нас був трембітар, що вмів один такий звук. Не для людей, для гір, для лісу, для того, що тут живе без імені. Коли той звук лунає, хтось відповідає. Якщо відповідає, то треба платити, бо нічого не дається задарма. Ти хочеш сказати, я ковтнув, бо в горлі пересохло, що Юрко комусь грав? Юрко був добрий, сказав Василь. Але добрі люди часто думають, що можуть домовитися з темним.
Бо їм здається, що темне теж має серце, а темне має тільки голод. Я хотів щось відповісти, але в цей момент десь удалині загавкав пес. Не коротко, а так, як гавкають, коли бачать щось, чого не розуміють. Василь підвівся. «Сьогодні знов заграє», – сказав він. «І знов хтось помре. Якщо ти хочеш зупинити, йди туди, звідки звук, але не сам». Я не запитав, куди, бо й так знав. Полонина. Уночі я не ліг. Сидів на лавці, взувши чоботи з курткою на плечах, з ліхтариком, що тремтів у руках від мого дихання. За вікном темрява, сніг давно зійшов унизу, але на верхах ще лежали брудні латки. І вітер ішов із гір, як холодний подих. Рівно о дванадцятій сорок трембіта заграла. Цього разу звук був не один. Він ішов серіями. Короткий, довгий, короткий. Як поклик, як знак. І тоді я почув інше, ніби відповідь. Не трембіта, не людський голос, не звір. Глухий низький гул, що прокотився десь далеко між вершинами, і від нього віконне скло на мить затремтіло. У сінях щось клацнуло. Я різко підвівся, ліхтарик вихопив темряву, як ножем. Двері були зачинені, засув на місці. Але мені здалося, що в хаті стало холодніше, наче хтось зайшов не через двері, а через щілини між дошками, наче темрява просочилася всередину. Я стояв і слухав, як трембіта тягне ноту, а в грудях наростає паніка, як вода в повені. Я затиснув вуха руками. Марно. Впав на коліна. Марно. Трембіта була всюди. Вона була моїм подихом, моїм серцебиттям, моїм страхом. І в ту мить мені здалося, що я чую кроки на горищі. Повільні, важкі, наче там ходить хтось босий, але ступає так, як ступає дерево, коли росте. Без поспіху, без сумніву. Я підняв ліхтарик угору. «Хто там?» Голос мій звучав чужо. Кроки зупинилися. На секунду тиша, а потім щось легенько, майже ніжно провелося по дошках стелі, як пальці, як кіхті. Я не пам'ятаю, як опинився на дворі. Пам'ятаю тільки, що біг до хати Василя, як біжать, коли в тебе за спиною щось є.
Василь уже чекав. Він стояв із сокирою біля порога, ніби знав, що я прийду. «Ти теж почув», – сказав він. Я кивнув, задихаючись. «Воно в хаті», – прошепотів я. «Воно ходить». «Воно ходить не в хатах», – сказав Василь. «Воно ходить у нас. Ходім, інакше завтра тебе знайдуть у ліжку, як Петра». «Куди?» – спитав я. «До Марти, до трембіти. Бо поки вона тут, поки вона жива, воно буде мати голос». Ми пішли селом під темним небом. У вікнах жодного світла, ніби люди вже вмерли і тільки хати стояли порожні. Десь далеко завив пес, і я подумав, а якщо пес виє не на місяць, а на те, що ходить між нами? У Марти двері були не замкнені. Марта сиділа біля печі, як статуя. Перед нею на лавці лежала трембіта, загорнута в рушники і перев'язана мотузками, наче її хотіли утримати. «Воно грає навіть коли я її тримаю», – сказала Марта, не підводячи очей. Я пробувала затулити всі отвори, пробувала залити воском, пробувала, вона ковтнула. Я пробувала її спалити, не горить. Василь підійшов до трембіти і торкнувся мотузки. Відразу відсмикнув руку. «Холодна», – сказав він. Я теж торкнувся. Дерево було крижане, наче його витягли з морозу. Марта здригнулася і заплакала. «Це не він», – прошепотіла вона. «То не Юрко. Юрко так не грав. Це, це коли хтось говорить його ротом». Василь нахилився до мене. «Треба віднести її туди, де знайшли Юрка», – прошепотів він. «І там віддати». «Віддати кому?» – спитав я. Василь не відповів. Він тільки перехрестився так швидко, що пальці збилися. «Горам», – сказав він, – «тим, хто там». Ми рушили перед світанком. Не тому, що так безпечніше, а тому, що вночі трембіта сильніша. Ми несли її вдвох. Я передній кінець, Василь задній. Марта йшла позаду, тримаючи свічку в ліхтарику, ніби несла вогник душі. Священник теж прийшов, але не йшов із нами. Стояв біля церкви і читав молитву, поки ми зникали в тумані. Стежка вела вгору. Ліс на початку був знайомий. Ті самі смереки, ті самі камені, ті самі корені, що чіпляються за ноги. Але чим вище ми піднімалися, тим більше мені здавалося, що дерева дивляться. Не очима, мовчанням. Ніби ліс слухав, що ми несемо.
Трембіта з кожним кроком ставала важчою. Не фізично, хоча й фізично теж. Але ніби щось чіплялося за неї, як тінь. Ніби дерево вбирало в себе ніч. Коли ми дійшли до місця, де знайшли Юрка, вже починало сіріти. Яр був мокрий, запах землі різав ніс. Смерека стояла, як чорний стовп, під нею той самий камінь, на який тоді хтось поставив трембіту. Тут, сказала Марта, і голос її зірвався. Тут він лежав. Василь поставив трембіту до каменя. Дерево торкнулось його, і в ту ж мить з неї вирвався звук, такий різкий, що Марта закричала і впала на коліна. А тоді з лісу відповіли. Спочатку я подумав, що то вітер, але вітер так не звучить. Це був низький гул, що піднімався з землі, наче з-під коріння. Гул, у якому вчувалося щось схоже на сміх, тільки без радості. Радість людська – це було інше. Василь почав молитися. Слова ламалися, ковталися, але він говорив. Я стояв і не міг ні молитися, ні рухатися, бо щось у повітрі стало густим, як смола. Я відчув, як у мене холодне потилиця, ніби хтось стоїть позаду й дихає. Марта підвела голову. «Юрку», – прошепотіла вона, – «якщо ти тут, скажи». І в ту ж мить трембіта заграла знову. Але вже не так, як раніше. Звук був короткий і зламаний, ніби в ньому було страждання. Я раптом побачив Юрка, його лице, коли він грав, його руки, його усмішку трохи криву. І я почув його голос, ніби він стояв поруч. «Не слухай, я не хотів». Марта схопилася за трембіту, як за людину. «Я заберу тебе додому», – закричала вона. «Я...» Василь схопив її за плечі. «Не смій!» – гаркнув він. «Якщо ти її забереш, воно піде за тобою. Воно вже й так». Марта вирвалася і обняла трембіту. І тоді сталося найстрашніше. Трембіта сама піднялася, зовсім трохи, але піднялася, ніби її підняли невидимі руки. І Марта, що тримала її, теж піднялася на кілька сантиметрів над землею, як лялька. В її очах було здивування, а потім жах. Вона намагалася закричати, але горло не видало звуку.
Її шия стягнулася, ніби ті самі невидимі пальці, що задушили Юрка, тепер стискали її. «Ні!» – закричав я і кинувся до неї. Василь замахнувся сокирою і ударив по трембіті. Сокира вдарила дерево і відскочила, наче дерево було каменем. На трембіті не лишилося жодної подряпини. А звук, що вирвався після удару, був такий, що я впав на коліна і затиснув голову руками. Мені здалося, що в мене луснуть очі. Марта впала на землю. Вона хрипіла, її губи посиніли. «Відпусти!» – кричав Василь у ліс. «Відпусти, чуєш? Бери своє й відпусти!» І тоді я побачив, як між деревами щось рухається. Не тінь, не звір, щось високе й темне, без форми, як шмат ночі, що відділився від неба і пішов поміж смерек. Я бачив не його тіло, я бачив, як навколо нього в'януть тонкі гілочки, як трава притискається до землі. Ніби саме життя відступало, і з того нічного шматка прозвучав голос. Борг. Мені стало ясно, як блискавка. Юрко колись заграв чорний сигнал. Може, щоб урятувати когось, може, щоб відвернути біду, може, щоб знайти в тумані заблукалого. Він покликав те, що живе в горах, і те прийшло, і допомогло. А тепер прийшло по плату, по одну душу за один звук. Але Юрко помер і не може платити. Тож трембіта платить замість нього, платить людьми. Я підняв голову і подивився на трембіту. Вона стояла біля каменя, як стояла тоді, ніби чекала. І раптом я зрозумів, що треба зробити. «Василю!» – прохрипів я. «Не бий її! Не можна! То що?» Він був блідий, як полотно. «Треба, щоб вона замовкла», – сказав я. «Але не силою, треба повернути звук назад». Василь подивився на мене, як на божевільного. «Як?» Я проковтнув страх. Треба, щоб хтось зіграв останній сигнал, правильний, похоронний, і... Слова застрягли, і піти замість. Марта хрипіла, але ще дихала. Я зрозумів, борг забере когось зараз. Якщо не ми, то вона, а потім наступні.
Василь мовчав. У його очах було те, що буває в людей, які вже старі і знають ціну життя. «Я зіграю», – сказав він раптом. «Ти вмієш?» – спитав я. «Вмів колись», – прошепотів він. «Юрко вчив. Казав на всяк випадок. Я тоді сміявся, дурний». Він узяв трембіту. Вона була важка, але він підняв її, наче брав хрест. Поставив до рота. Його руки тремтіли. «Якщо я не повернуся», – почав він. «Не кажи, не кажи», – прошепотіла Марта, ледве дихаючи. Василь заплющив очі й дмухнув. Звук, що вийшов, був інший. Не та крижана нота, не той поклик. Це був похоронний сигнал, який у нас грають, коли проводжають душу в дорогу. Він був сумний, але рівний, людський. І коли він лунав, ліс навколо ніби відступив. Густота повітря стала трохи легшою. Тінь між деревами завмерла. Василь грав довго, дуже довго, аж поки його обличчя посиніло від напруги. Коли він закінчив, настала тиша. Абсолютна. Навіть птахи не співали, навіть вітер не рухав листя. Василь опустив трембіту. «Ну?» – прошепотів я, і тоді тінь рушила. Повільно, просто до нього. Василь не відступив. Він тільки перехрестився і сказав: «Забирай, але досить». Тінь торкнулася його, і Василь зник. Не впав, не побіг, не розчинився, як дим. Просто не стало. Ні крику, ні звуку, ні сліду. Я стояв і не міг навіть плакати. Марта тихо стогнала, притискаючи руку до горла, де вже проступали темні смуги. А трембіта, трембіта мовчала. Мовчала вперше за багато ночей. Ми спустилися в село під ранок, несучи Марту під руки. Трембіту я залишив біля каменя. Не взяв із собою, не мав права. Люди дивилися на нас, як на привидів. Питали, де Василь? Я мовчав. Бо що скажеш, що гори взяли? Священник вийшов на подвір'я й побачив Марту. Побачив смуги на її шиї, перехрестився і прошепотів молитву. Того дня ніхто не помер.
І наступного теж. Село ніби видихнуло, люди почали виходити на двір, почали говорити голосніше, але я не міг радіти, бо знав, борг не про справедливість, борг про голод. Через тиждень я піднявся на те місце знову, сам. Не тому, що був сміливий, а тому, що не міг інакше. Камінь стояв, як стояв. Смерека шуміла. Яр був мокрий. Трембіти не було. Ні поруч, ні в кущах, ні під каменем. Тільки на землі лежав один єдиний предмет. Маленька дерев'яна тріска, ніби сколота з краю трембіти. Я підняв її. Вона була тепла.